Слава Україні! Вітаю вас, любі п'ятикласники, на своєму каналі. Сподіваюсь, що наші уроки приносять вам задоволення і гарні оцінки. Ще на початку нашої подорожі ми говорили про найдивовижнішу речовину на землі – воду. Сьогодні ми з'ясуємо, де міститься вода на землі. Ця дивовижна речовина є всюди. Вона є на поверхні землі, в океанах, річках, озерах, льодовиках. Вода заповнює підземні порожнечі та тріщини, просочує ґрунт. Туман і хмари – це теж вода. Для життєдіяльності людини важливою є прісна вода, найдоступніші джерела якої – це річки та озера. Величезна площа землі охоплена водою. Найбільше її міститься в океанах. Їх п'ять – Тихий, Атлантичний, Північний Льодовитий, Індійський, Південний. Та у морях. Це солона вода. Вона непридатна для використання людиною. Більша частина прісної води зосереджена у вигляді льодовиків. Невелика кількість її міститься у надрах землі. Річки є джерелами прісної води, придатної для використання людиною. Отже, на землі дуже мало води, придатної для споживання. Третина жителів планети не мають доступу до безпечної питної води. Щороку мільйони людей помирають через хвороби, які спричинило споживання брудної та нефільтрованої води. Крім того, що вода найдивовижніша та найнеобхідніша речовина, вона ще й велика мандрівниця. Під впливом енергії сонця вода легко переходить з одного агрегатного стану в інший та постійно переміщується. Завдяки цій особливості в природі відбувається великий колообіг води. Краплинка води починає подорож з океану. Відриваючись з його поверхні під час випаровування, краплинка потрапляє на хмаринку. Морський вітер підхоплює її і несе над океаном, де в неї потрапляють мільярди мільярдів краплин води. Хмара стає важкою, дощовою, вітер жене її все далі на суходіл. Починається злива. Наша краплинка разом з іншими потрапляє на рослини, у ґрунт, можливо, її вип'є тварина. І подорож краплинки продовжується суходолом. Але як би довго не гуляла наша мандрівниця, вона рано чи пізно повертається додому, в океан.
Світовий океан найбільше випаровує вологи. Вода в ньому солона, однак під час випаровування вона стає прісною. Таким чином, океанічні води є справжнісінькою фабрикою з виробництва прісної води, без якої життя на земній кулі було б неможливе. Прісна вода утворює річки, водосховища, болота, озера, джерела, льодовики, підземні води. Найбільш потужний льодовий покрив в Антарктиді. Тут на деяких ділянках товщина льодовика сягає чотири кілометри. Прісні води – це найважливіше джерело постачання питної води. Тому ми, люди, повинні охороняти її від забруднень, щоб мати можливість жити. Бажаю вам успіху і чистої джерельної води.